Тато, привіт. Дивіться, я вам так от з приводу цієї брами. Так, е, я вирішив записати відео, щоб плюс-мінус, ну, ви зрозуміли, що, що я хочу, і там якби нічого не має бути складного. Дивіться, тут у нас є ось от оця стіна ліва, так, де мурована, і оця є права стіна, та довга така. Тут от стирчать шпильки у нас зі стіни. Відповідно, я думаю, як зробити. Е, отак ріжемо. Ну, одну, от, наприклад, тут ріжемо одну профільну ту трубу, вона там є п'ять на два. Ну, наприклад, висота там метр вісімдесят. Я думаю, ну от метр вісімдесят у нас є брама. Притуляємо її до стіни. Е, відповідно, там біля стіни, ну от якщо от стіна, так, в торець дивитися. Ось, тобто тут у нас е, стирчать оті шпильки, я такі висунув. От до неї можна фактично переробити, отак зразу поставити трубу. Ось, ну тут можна приварити. А тут можна, скажімо так, можна там два дюбеля вальнути в стіну, вона ж так бетонна. А, наприклад, отут от, тут нема в мене витягнутих шпильок, то його можна просто так само притулити і отут, скажімо, дюбелями задюбілити. Ну, типу двома там, да, чи трьома. Щоб було якось, може, симетрично. Тобто просто беремо дві профільні труби, ріжемо там висотою метр вісімдесят, на ту стіну поставили і на ту стіну поставили, так? І відповідно зварили браму, яка між ними. По розмірах, отут от ця лінія і ця, вони є по васервазі рівні, тобто там фактично ухилів не мали би бути. Там десь тут от, десь ніби три міліметри різниця. Отут воно, коротше, та сторона розійшлася на три міліметри ніби. Тому я думав, як зробити. Типу той стелаж, що в мене є, там де я браму варив. Тобто ви берете, наприклад, ставите на той стелаж е, профільну трубу раз, так, ну там. Потім е, я там полосу купив, е, цей. Якраз полоса може бути, якби, е, тим, е, ну, щоб між ними зазор має бути, так, щоб потім, як буде жара, щоб метал не гуляв, то вставляємо сюди ту полосу, так, раз полоса. Е, потім, ну, якби ви зробили якби цю рамку. Тут знову буде одна полоса, вставляли. Тут у нас якби вже зазори будуть між ними виставлені, так? І там є завіси, і от от зразу поставити ті дві завіси і їх приварити. От і все. Ну, якось так тут. Тобто тут десь, напевне, плюс-мінус. Тут буде у нас, напевне, десь, ну, не метр, там дев'яносто п'ять, дев'ятсот п'ятдесят міліметрів. От тут по висоті, тут, напевне, буде десь тисяча вісімсот, напевне. Ну, тут треба е, порахувати, скільки має. Оце ніби точно тисяча вісімсот має. І ще оцей тут розмір. Ну, щоб воно якось було симетрично, так? От, ну, ця брама відносно тої, що закривалася. І все. А з приводу е, цих, з приводу, як воно закриватися буде, щоб нічого не видумувати, просто з тамтої сторони перевалити два вушка.
І тут поставити колодку. Тут колодку, ну і зсередини, якщо брама, щоб цей, або тут вот зробити, ну десь приварити якесь вушко, ну щоб можна було, чи ви казали, там болт навіть дирку просверлити, так? Щоб болт сюди запхати і, і все. Ну, якось так. Не знаю. Тобто, то я так зробив таке міні-відео, яке, ну, можна, згідно якого можна щось діло це скліпати.